На початку засідання оперативного штабу дев'ятнадцятого травня присутні взяли участь в загальнонаціональній хвилині мовчання. На штабі було відпрацьовано алгоритм дій під час мобілізаційних заходів в населених пунктах громади. На засіданні про свою роботу за минулий рік доповідали старости Ольга Бевза, Василь Трохименко, Наталія Савченко, Володимир Михайленко та Іван Владіміров. Про це ми вам уже розповідали, як і про вручення подяк водіям шкільних автобусів, які брали участь в евакуаційних заходах в районі бойових дій на початку війни. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги в зв'язку з заміною програмного забезпечення триває уточнення даних на дітей у деклараціях із сімейними лікарями. Щоб не втратити доступ до безкоштовних медичних послуг, слід терміново звернутися до свого сімейного лікаря для уточнення даних, обов'язково пред'явивши оригінал свідоцтва про народження дитини. На стаціонарі в багатопрофільній лікарні перебуває сто двадцять двоє хворих. У закладах освіти наближається до завершення навчальний рік і підготовка шкільних команд до участі в всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». А для випускників триває основна сесія національного мультипредметного тестування. Служба у справах дітей та сім'ї організовує оздоровлення дітей пільгових, пільгових категорій. Центр зайнятості продовжує залучення до заходів з благоустрою на території громади тимчасово безробітних громадян до суспільно корисних робіт, що фінансується з державного бюджету. Після завершення засідання штаб Олександр Панюта провів робочу нараду зі старостами сіл, обговоривши нагальні питання в розрізі кожного старостинського округу. Продовжуємо розповідати про оновлення в нашій Кагарлицькій багатопрофільній лікарні зусиллями керівництва та персоналу закладу за постійного сприяння з боку міської ради матеріально-технічна база закладу стабільно зміцнюється. Так, нещодавно було придбано оптико-когерентний томограф, універсальний сучасний прилад. Лікар-офтальмолог вищої категорії Лідія Громадська охоче демонструє можливості томографа.
Це дуже сучасна діагностична штука, яка оптичний когерентний томограф.
А як вона називається?
Він націлений не на те, щоб проблему, а щоб попередити, виявити, ну як на ранніх етапах діагностувати дуже складні захворювання, такі як глаукома, атрофія, зміни сітківки при цукровому діабеті, при віковій макулодистрофії, при гіпертонії. Тобто, ну, це, ну, як, як вам сказати, як Ем Ер Те, як Ка Те всього організму, а це просто око.
Багато в нього, да.
Це дуже прогресивна річ. Дуже прогресивна річ і е, дуже хороша в плані прогресування офтальмологічної служби в нашому місті.
А коментуйте, що ви робите.
Я хочу його запустити, щоб вам показати картинку, яку він... Ну, в мене просто вже є наробки, тому...
Знімки, скажімо так, да?
Так, да, але він не хоче щось, не хоче з вами чи зі мною говорити сьогодні.
Він вже,
Багато свідків.
ви ним вже користуєтеся в практиці, так?
Так, мені пообіцяли курси. Я сподіваюся, я їх дочекаюся. А, так.
Це значить по цьому апарату, да? Чи як?
Е, ну да, справа в тому, що ось ми, наприклад, беремо ось знімок. Ось ми беремо цей знімок і ми його пошарово бачимо. Тобто, ну, це, це дуже, дуже цікаво, дуже пізнавально. Тобто ми можемо оцінити багато структур в оці, які ми так просто не побачимо. Так точно, як от ка те, Ем Ер Те всього організму. Ми не можемо побачити, що всередині. Точно так же і ми частково бачимо те, що робиться в оці. А за допомогою цієї штуки ми можемо, ну, більш глибше побачити малесенькі зміни, які надалі можуть привести, ну, до великих проблем, пов'язаних із втратою зору. Цій людині, наприклад, дуже потрібна допомога по введенні певного препарату. На жаль, в нас його ще не роблять, але хто зна, якщо ми так будемо рухатись, то, можливо, ми зможемо це все доводити на місці. Тобто оці зміни, оці дірки, оці їх не повинно бути. Ну, це не дірки, це кісти, це набряк, о, це скопчення рідини, це новоутворення судин, яких не повинно бути. От для того, щоб правильно описувати ці знімки, мені потрібні ще курси. Цього немає навіть в обласній лікарні.
Кошти на придбання оптико-когерентного томографа – це один мільйон шістсот тисяч гривень, виділено з бюджету громади за рішенням депутатів міської ради. Завдяки фінансовій підтримці місцевої влади Кагарлицька багатопрофільна лікарня увійшла до мережі спроможних закладів медицини Київщини.
Відкриваємо нову рубрику «Фотохроніка». Хоч ми і телестудія, і маємо використовувати відеоматеріали в своїй роботі, та гріх би було не розмістити невеликі фотоматеріали, де наші земляки розповідають про гарні події із життя громади. Ми вже неодноразово розповідали про доречну допомогу і підтримку, яку надають місцеві агровиробники соціальній сфері нашої громади, а також проведені заходів із благоустрою, особливо сприяючи необхідною технікою. Яскравим прикладом у цій добрій справі є фермерське господарство «Расавське», яке очолює Павло Коваленко. Це нам розповіла староста Ліщинського старостинського округу Лідія Токовенко. Завдяки наданій фермерським господарством спецтехніці, продовжила вона, в селі Тернівка було підгорнуто тверді побутові відходи, проведено в належний санітарний стан сміттєзвалища. Дякуємо Павлу Романовичу за потрібну своєчасну допомогу та підтримку. Світлана Бакал, староста Слобідського старостинського округу, розповідає, що в селі Расавка цього округу проведено підсипку щебеневою сумішшю двох ділянок ґрунтових доріг по вулиці Павла Тичини. Окрім техніки міськрембудсервісу, на ремонт дороги було задіяно КАМАЗ та навантажувач ПОСП «Дніпро», директор Анатолій Ворона. Одночасно техніка бульдозер ПрАТ «Агрофорт», керівник з виробництва Валерій Роєнко, працювала в Слободі на сміттєзвалищі, підгортаючи тверді побутові відходи. Щиро дякуємо нашим аграріям-благодійникам за таку вчасну необхідну допомогу. Ваша участь в благоустрої наших населених пунктів дуже важлива.